Дякуємо Богу за цей час, який ми мали разом провести цей табір в цьому селі для дітей цього села, для тих дітей, які приїхали в гості. От. І багато було переживань, особливо пов'язаних з війною, от, яка зараз в Україні, багато повітряних тривог різних, але розуміло, що для дітей потрібно теж як, якийсь і відпочинок, якась підтримка для дітей, для батьків їхніх. І я дякую Богу, дякую для всіх наставників, для молоді, які зголосилися приїхати і разом участвувати. Це така дуже дійсно велика жертва була. І ми так побачили, що цей табір був не тільки для дітей, але й для самих, для самої цієї молоді. Бачимо, як це їх згуртовувало, як вони більше подружилися. І дуже сподіваємося, що для них це був приємний час. Вот, і наш табір вже з Божою поміччю підходить до завершення. Завтра у нас останній день, батьківський день, де ми хочемо зробити свято спільно для дітей і для батьків їхніх. Вот, і не просто свято, де діти з батьками можуть погратися, повеселитися, так само цей, цей час, що діти веселилися. Але наша головна мета, що просто дійсно показати дітям і їхнім батькам, і кожному, що е, є той, в кому є надія, той, у кого є підтримка. От. І наш табір називається «Джерело змін», і хочеться, щоб ми всі приходили до того джерела, хто є Ісус Христос, і від цього джерела не відходили. А постійно біля нього були, і в будь-яких обставинах наше життя мало підтримку. Так що хай Бог благословить. Всього самого найкращого для всіх.